Назаренко Віталій Віталійович.
Так, доброго дня.
Добрий день.
Зараз вмикаюсь.
Харків. Будь ласка, Харківський національний університет імені Каразіна.
Так.
Детекція інтенсивності водної ерозії на земельних угіддях за допомогою спеціалізованого ГІС-моделювання. Будь ласка.
Так, все правильно ви назвали. Доброго дня ще раз. Отже, перейдемо до саме доповіді. Отже, втрати ґрунтової маси, як всім відомо, є критично важливою проблемою, що спричинена водною ерозією в аграрному секторі загалом, тому для вивчення та виявлення прогнозування цих процесів різними установами в різні часи була розроблена достатньо велика кількість різних моделей, які спочатку, як відомо, були аналоговими, згодом з появою комп'ютерів перенеслися на комп'ютері, а з появою ГІС були інтегровані відповідно в ГІС-середовище. Однією з таких моделей є GeoWeb, вона ж фізико обґрунтована безперервна модель водної ерозії, прогнозування водної ерозії, створена на базі моделі WEPP і є розробленою Міністерством сільського господарства Сполучених Штатів. Отже, що взагалі потрібно для функціонування цієї моделі? Загалом це три растра, а саме Ц М Р, растр ґрунтового покриву та растр землекористування. Почнемо з першого. Отже, раст Ц М Р обробляється за допомогою спеціального інструмента, який є інтегрований в інтерфейс моделі. За допомогою нього створюється мережа каналів тальвегів на основі обраних користувачем параметрів C C A та M S C L. Перший з яких відповідає за параметр площі, на який буде сформовано під водозбірну область, тоді як другий за мінімальну відстань, за яку канал першого порядку об'єднається з тальвегом другого порядку. Що стосується інших растрів, то для створення растру землекористування можна використовувати знімки Landsat або Sentinel, які відповідно будуть прокласифіковані до класів, які є зазначеними в, наприклад, тестових проектах даної моделі, і відповідно будуть відповідати певним файловим атрибутам. Також слід відзначити, що всі три растри повинні мати одну координатну систему, а пікселі також трьох растрів співпадати одним, одні з одними. У випадку ж растру ґрунтового покриву, то вимоги залишаються тими ж самими, але замість атрибутів землекористування вносяться атрибути, ну, який ґрунт і в яке, якому відповідає на місцевості. Е, також для цього всього функціонування всіх цих трьох растрів є необхідні спеціальні файли. По-перше, це файли T X T з розширенням T X T, які будуть пов'язувати атрибутивні значення з даними в базі даних моделі веб. Також другим незамінним компонентом є особливі файли даних, що створюються безпосередньо в середовищі веб. Для землекористування це файли з розширенням крапка рот, які містять інформацію про вегетаційний період рослини і період збору, збирання, обробіток земельних угідь після збору урожаю та тому подібне. Загалом для створення цих файлів є досить кропітким, тому простіше використовувати вже ті, що є в базі даних, і знайти відповідні, які відповідають тій чи іншій культурі, яка є на місцевості. Також інтерфейс веб дозволяє створювати свої файли з розширенням крапка сол, які за необхідними можна створити за своїми необхідними параметрами та характеризують еродованість звичайного та свіжо обробленого ґрунту, його гідравлічну провідність та інші фізичні особливості. Загалом для створення цього файлу основними параметрами є склад фракцій, тобто пісок, глина, мул, частка органічного, органічних матеріалів та інформація про склад типу ґрунту. Також для функціонування цього всього, цієї всієї моделі є необхідний кліматичний файл, який входить до в який входить інформація про кількість опадів, мінімальні, максимальні температури, кількість та тривалість штормових явищ, глибину промерзання ґрунту та низку інших даних. Його, як з файлом землекористування, простіше вибрати з бази даних, оскільки для створення повної картини потрібна велика кількість інформації, яку не завжди вдається в повній мірі зібрати. Тому через це можна вибрати вже готовий, вже готовий файл, який відповідає певній метеостанції, яка розташовувалася, розташовується на території Сполучених Штатів, і всі дані про неї відомі. І, відповідно, після приготування і налаштування всіх вхідних даних є вибір між двома варіантами моделювання. Це метод потоку та метод водозборів. При використанні методу потоків, при використанні другого методу морфологічні та ґрунтові та землеуправлінські характеристики усереднюються та розраховуються як для одного окремого схилу, що можна бачити на нижньому правому зображенні. А вихідні результати представлені двома растрами, де окремо відображаються інформація про седиментацію ґрунту, тобто накопичення його на водозборі, та, відповідно, змив. Відповідно, на основі цих двох растрів можна розрахувати баланс, баланс ґрунтової маси, тобто він чи буде додатнім, чи буде від'ємним на цьому певному підводозборі.
Е, Тоді як е, метод потоку, який можна, результати моделювання, за яким можна бачити внизу з, зліва, є, ну, він розраховує показник для кожної окремої комірки растру зі збереженням всіх її особливостей, тобто інформацію про ґрунтовий покрив, про висоту та про землекористування, зберігаючи та роблячи всі ці значення унікальними. І, відповідно, все це добре комбінується з тим, куди буде направлений потік в реальності. У висновку, метод потоку значно наочніше та детальніше демонструє найбільш ерозійно небезпечні місця, що можна бачити на цьому слайді, на цьому, цьому зображенні, де відображені найбільш ерозійно небезпечні місця на місцевості, де спостерігаються найбільші втрати ґрунту, та дозволь-, що дозволяє більш точно реагувати та контролювати змив ґрунтового шару. Проте головною його проблемою є велика часу та ресурсозатратність, адже прорахунок моделі площею близько тридцяти квадрат, двадцяти восьми квадратних кілометрів зайняв близько ста двадцяти п'яти хвилин, що є досить таки об'ємним результатом. Тоді як за методом водозборів це показник склав всього лише тридцять секунд. Тому, як вже було сказано, для дослідження локальних об'єктів перший метод є найбільш релевантним, тоді як для отримання загальної картини можна використовувати метод водозборів для отримання загальної картини з варіюванням різних значень сі ес ей та ем ес сі ел. Але тоді слід також тримати баланс між цими показниками та розміром комірок растру, адже при великій деталізації не буде, ну, моделювання взагалі не буде починатися або будуть виникати помилки внутрішнього коду плагіна, що також, ну, не буде запускати сам процес моделювання. На цьому все. Дякую за увагу, буду радий вислухати запитання.
Дякую. Будь ласка, запитання.
А, можна задати питання?
Так, будь ласка.
А ми бачили досить багато картосхем на вашій презентації. Мені вони дуже сподобались. Видно, що була пророблена кропітка робота. Це ваші роботи, правильно я розумію?
Ну так, це територія, досліджувана моя територія, так би мовити.
Е, так, дуже дякую. Е, стосовно слайду, там, здається, другий чи третій, він був підготовка інших растрів. Е, там я побачила класифікацію, е, була виконана. А як ви її робили і що це була за класифікація, на які класи ви ділили? Тому що я не побачила умовних позначок.
Так, це була автоматична класифікація знімку Sentinel на відповідно класи, які були необхідні, то це лісовий покрив, ем, зернові культури, просапні культури, чагарники, трав'яний покрив, водна поверхня, ну, відкритий ґрунт і тому подібне. Ну, так.
Дуже дякую, було дуже цікаво, так.
Дякую.
Дякую. Ще питання, будь ласка. Е, У мене є питання, от, е, з, з якою просторовою роздільною здатністю виконується це моделювання?
Це дуже цікаве питання, адже якщо брати великі території, то добра, хороша роздільна здатність не буде відбуватися моделювання. Тобто, умовно, якщо взяти для цього ж, для цих двадцяти восьми квадратних кілометрів, які я брав, я спочатку намагався з, ну, загалом це підстраюється під Ц М Р. Тобто Ц М Р в мене була з роздільною здатністю п'ятнадцять метрів на п'ятнадцять, і, відповідно, з такою детальністю моделювання просто не запускалося, оскільки, ну, не вистачало ресурсів, не знаю, просто видавалася помилка плагіну. Тому є в цьому випадку використовувалася роздільна здатність двадцять на двадцять метрів, оскільки я знайшов інформацію, що плагін любить, коли використовують кратні числа десяти, тобто двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят метрів піксель. Ну, відповідно, якщо цифрова модель буде двадцять на двадцять метрів, то, відповідно, растр землекористування повинен бути двадцять на двадцять і файл ґрунтового покриву також двадцять на двадцять.
Дякую, дякую.